10 грудня 1041 року важкохворий Василевс Михаїл IV Пафлагон зрікся влади та постригся у монахи і ввечері того самого дня помер у келії монастиря, збудованого за його наказом. Біля смертного ложа Михаїла перебували сенатори та його брат, впливовий політик і, якщо так можна сказати, співправитель Михаїла Пафлагона, євнух Іоанн Орфонотроф. Звісно, що повноправним співправителем Іоанн не міг бути, адже він євнух, але Василевс Михаїл Пафлагон ніколи не приймав важливих рішень, попередньо не узгодивши ці рішення із Іоанном. Михаїл Пафлагон помер бездітним, але проблем із престолонаслідуванням не мало би бути, адже Орфонотроф подбав про те, щоб ще за життя Пафлагона імператриця Зоя, дружина Михаїла, всиновила племінника почившого у бозі Василевса, і який стане відомим в історії як Михаїл V Калафат, тобто Конопатник. Що означає це прізвисько? Конопатник – це майстер, який заповнював шви смолою між дошками на кораблях. Якщо сказати сучасною мовою, то конопатник силіконив шви, але сам Михаїл конопатником не був. Майстром із заповнення швів між дошками був його батько Стефан, чоловік рідної сестри Михаїла Пафлагона. І, за словами історика Михаїла Псела, кращого майстра-конопатника у Константинополі не було. Але коли до влади прийшли Михаїл Пафлагон та його брат євнух Іоанн Орфонотроф, вони, скажімо так, просунули Стефана політичними сходами. Нашим глядачам Стефан Конопатник вже знайомий, адже це саме той Стефан, який, отримавши по пиці від Георгія Маніака і втративши декілька зубів, написав на полководця скаргу і звинуватив його у державній зраді. Георгія Маніака засудили та ув'язнили у Константинопольській в'язниці, а сам Стефан загинув в одній із битв з арабами на Сицилії. От саме від батькової першої професії Михаїл V і отримав прізвище Калафат, тобто Конопатник. Витримавши триденний траур за померлим Михаїлом Пафлагоном, імператриця Зоя, Іоанн Орфонотроф, сенатори та константинопольський народ зібрались у храмі Святої Софії, де патріарх Олексій Студит одягнув на голову Михаїлу Калафату золоту діадему та проголосив його новим Василевсом Ромеїв. Під час цієї урочистої церемонії з Михаїлом трапився невеличкий конфуз. Одягнений у розкішні імператорські шати, вишиті золотими нитками та всіяні дорогоцінним камінням, Михаїл Калафат зомлів від задухи і з грохотом гепнувся на мармурову храмову підлогу.
Щойно проголошеного Василевса швиденько привели до тями, але серед константинопольців поповзли чутки, що це погана прикмета і що Михаїл недовго керуватиме ромеями. Що тут сказати? Накаркали константинопольці, але про все поступово. Перед тим, як ми продовжимо, я хочу подякувати усім нашим глядачам та слухачам за коментарі та вподобайки. Друзі, щиро усім вам дякую, адже саме ваші реакції підносять наш канал у рейтингу YouTube, і історія стає популярнішою. Також висловлюємо щиру подяку нашим спонсорам, популяризаторам історії Юрію Івко та Максиму Мисаку, які підтримали наш канал у своєрідний спосіб. Друзі, ви теж можете стати спонсорами нашого каналу, звісно, якщо у вас є таке нестримне бажання та можливість. Що ж, ще раз усім щиро вдячний і давайте подивимось, як запоров своє правління Василевс Михаїл V Калафат. Прийшовши до влади, Михаїл вирішив завоювати любов простого народу. Він влаштовував перегони на колісницях, під час яких роздавав натовпу золоті монети, пробачив борги у державну скарбницю, скасував деякі непопулярні податки та звільнив із в'язниці усіх тих, кого було ув'язнено в правління його дядька. Вийшов на волю і Георгій Маніак, якого поновили на посаді та відправили очолювати ромейське військо у Італію. Також Калафат вирішив трохи прибрати мотлох у імператорській адміністрації, тобто звільнити з посад політиків, призначивши на їхні посади потрібних Василевсові людей. І розпочав він свою зачистку зі свого дядька Іоанна Орфонотрофа. Наприкінці грудня 1041 року до маєтку Орфонотрофа прибув корабель з наказом від Василевса Михаїла. Іоанну повідомили, що йому необхідно терміново прибути у палац на зустріч із Василевсом. Орфонотроф відчував, що щось тут не те, але перечити озброєним посланцям побоявся. Не допливши до палацу сотню метрів, корабель зупинився і Орфонотрофа пересадили на інший корабель, де звинуватили євнуха у державній зраді та відправили його у заслання. Іоанн Орфонотроф більше ніколи не побачить Константинополя. Його статки конфіскують, сам він помре у засланні, а прибічників Орфонотрофа теж звинуватять у зраді та відправлять у заслання, але попередньо усіх каструвавши. Відверто кажучи, кастрування було найпоширенішим способом покарання для тих, хто виступав проти правління Михаїла Калафата. Якщо колишні правителі Ромейської держави обирали як покарання осліплення, відрізання язиків та постриг у монахи, то за наказом Михаїла кастрували усіх незадоволених його правлінням і не зважали ні на вік політика, ні на його посаду, ні на досягнення перед державою.
Повернімось до Іоанна Орфонотрофа. Саме цікаве у ситуації з Орфонотрофом це те, що проти євнуха каламутив воду не так Василевс Михаїл, як рідний брат Іоанна, теж євнух на ім'я Костянтин. Як нам відомо, родина колишнього Василевса Михаїла Пафлагона була багатодітною – четверо братів та одна сестра. Троє братів були євнухами, і двоє з них виявились досить здібними політиками та інтриганами. Отже, Костянтин, брат Орфонотрофа, вирішив позбутись впливового політика і таким чином отримав вплив на Михаїла Калафата. Тобто усе повторювалось. Так само, як Пафлагон довіряв Орфонотрофу, так і Калафат довіряв Костянтину. І дарма. Повсякденні звільнення, звинувачення у державній зраді та кастрації, звісно, викликали ще більше невдоволення правлінням Михаїла. Можливо, сенатори і готували заколот проти Василевса, але Михаїл та Костянтин самі допустились фатальної помилки. Вони вирішили відсторонити від влади імператрицю Зою, яку константинопольський народ любив понад усе. Ввечері 18 квітня 1042 року стареньку імператрицю Зою заарештували та звинуватили у спробі отруїти Михаїла. Звісно, це був наклеп, але на засіданні суду, який відбувся того ж вечора, свідки, яким заплатили добряче грошенят, підтвердили, що Зоя особисто готувала отруту, яку мала намір підлити у вино Михаїла. Як вирок, Зою відправили на Принцеві острови, де за наказом Михаїла постригли імператрицю у монахині. Наступного ранку єпарх Константинополя зібрав на одній з площ мешканців столиці і повідомив, що Зою покарано за посягання на життя Михаїла. Коли константинопольці почули, що їхню імператрицю пострижено у монахині, здійнявся гвалт, у єпарха полетіло каміння, а народ скандував наступну фразу: «Перебити кості Михаїлу». Єпарх ледве чкурнув з площі, а за декілька годин озброєний натовп розтрощив та пограбував маєтки прибічників Михаїла та вирушив до імператорського палацу. Взнавши про заворушення, Михаїл та Костянтин вирішили врятувати своє життя і наказали привести Зою назад до палацу, де її переодягнули у шати імператриці, і Михаїл разом із Зоєю з'явився перед натовпом у ложі Константинопольського іподрому. Натовп, побачивши Зою, звісно ж, зрадів, але не відмовився від обіцянок переломати руки та ноги Василевсові. Тобто народ прагнув одноосібного правління імператриці Зої. Але не все було так просто. Частина сенаторів, зрозумівши, що Михаїлові прийшов гаплик, згадали ще й про Феодору, сестру імператриці Зої, яку 15 років тому за наказом тієї самої Зої постригли у монахині. Феодора хоч і була монахинею, але була й представницею Македонської династії і теж мала право на те, щоб посісти на ромейський престол.
За наказом сенаторів Феодору привезли у столицю 19 квітня 1042 року і повторно коронували у храмі Святої Софії, а Михаїла Калафата визнали, скажімо так, нелегітимним правителем ромеїв. Як нам зрозуміло, стосунки між Зоєю та Феодорою були, м'яко кажучи, натягнутими, і Зоя, дізнавшись про те, що її сестру проголошено імператрицею, не зраділа, але протистояти не збиралась, адже Феодору, так само як і Зою, поважав константинопольський народ. Після коронації Феодори натовп прагнув правління вже двох імператриць і з новими силами рушив до імператорського палацу. Ввечері 20 квітня 1042 року біля імператорського палацу відбулась різанина, яку Михаїл Псел описав як найкривавішу бійню з часів повстання Ніка. Того вечора загинуло близько 3000 осіб, але розлюченому натовпу усе ж таки вдалося увірватись та пограбувати палац, але не вдалося захопити Михаїла Калафата та євнуха Костянтина. Василевс та євнух встигнули чкурнути з палацу у Студитський монастир, де мали надію знайти притулок під образами святих. Безпосередній учасник тих подій, історик Михаїл Псел, в усіх барвах описує те, що відбувалось у ті дні в Константинополі. За словами Псела, коли розлючений натовп увірвався у монастирську церкву, Михаїл та Костянтин сиділи біля вівтаря. Костянтин ще тримався гідно, а ось Михаїл нюняв, як мала дитина, та стискав у руках хрест. На їхнє щастя, разом із натовпом до церкви увійшли і озброєні вояки, посланці імператриці Феодори, які пообіцяли Михаїлові та Костянтинові не завдавати кривди. Феодора наказала привезти Михаїла та Костянтина у Константинополь, де їх після засудження мали би відправити у заслання. Василевс та євнух не повірили словам посланців, але вдіяти нічого не могли, адже посланці, якби Михаїл та Костянтин відмовились виходити з церкви, віддали би їх на поталу натовпу, який тільки цього і очікував. Михаїла Калафата та євнуха Костянтина доправили у Константинополь. Їх переодягнули у лахміття, всадили на віслюків і, супроводжуючи останніми словами та кидаючи в них гнилими овочами, ганебна процесія рушила головною вулицею у імператорський палац. Але до палацу вони не дійшли. На одній із площ столиці на Михаїла та Костянтина очікував кат, який за наказом тієї самої Феодори мав осліпити засуджених. Костянтин знову проявив мужність і під час екзекуції стійко терпів біль, а ось Калафата потрібно було спочатку заспокоїти за допомогою відчутних зуботичин.
Михаїла добряче потовкли і із зав'язаними руками вже колишнього Василевса вклали на холодну бруківку площі, і кат завершив свою роботу за допомогою розпеченої залізяки. Після екзекуції Михаїла та Костянтина запроторили до в'язниці, а владу над ромеями отримали дві сестри імператриці Зоя та Феодора. Звісно, спільне правління не покращило стосунків між сестрами. Зоя намагалась усіляко виділятися і бути першою. Вона навіть наказала встановити свій трон, трохи висунувши його попереду трону Феодори. Імператорська адміністрація розділилась на два табори – прибічників Зої та прибічників Феодори, але сторони між собою не конфліктували. Зоя та Феодора розпочали своє правління з того, що залишили без уваги пограбування палацу, ба більше, дозволили залишити усе награбоване тим, хто встиг скористатись ситуацією. Своїми наказами сестри заборонили продаж державних посад, а на державні посади тепер призначались лише кваліфіковані спеціалісти, а командувати ромейськими військами призначили видатних полководців. Також було проведено ретельне розслідування правління Михаїла Калафата, і на одному із судових засідань сліпий Михаїл розповів про схованку, в якій знайшли декілька тонн золота. І це золото конфіскували на користь державної скарбниці. І ніби все було добре, але сестри все частіше та частіше сварились. Коротше кажучи, стабільності у їхніх стосунках не було, і це чудово бачили прихильники сестер. Тому, об'єднавшись, сенатори вирішили, що для управління державою потрібна, скажімо так, сильна чоловіча рука. Але ж де взяти Василевса, якщо ні в одної із сестер не було дітей? А усе просто. Потрібно було одружити або Феодору, або Зою, і тоді хтось із чоловіків сестер міг би законно отримати ромейський престол. Феодора, яка усе своє свідоме життя відкидала стосунки з чоловіками, і цього разу відмовилась від одруження. Натомість амбітна Зоя погодилась одружитись втретє, незважаючи на церковні заборони, сповідатись та приймати причастя протягом 4 років. Зоя більш за все прагнула влади і, одружившись, вона знову могла відкинути у затінок свою сестру Феодору. Розпочались пошуки кандидата. Сенатори пропонували різні кандидатури, але Зоя, розглянувши усі, відмовляла. Вона запропонувала свою кандидатуру. Політика на ім'я Костянтин Мономах, який у минулому був коханцем Зої. Костянтин Мономах походив із відомого та заможного роду, і сенатори погодились із вибором імператриці, але для початку Костянтина потрібно було повернути із заслання з острова Лесбос, куди його запроторив Василевс Роман Аргір.
З Костянтина Мономаха зняли усі обвинувачення, доправили до Константинополя, де 11 червня 1042 року Зоя та Костянтин Мономах повінчалися в одній із церков Константинополя. А наступного дня на голову Костянтина Мономаха одягнули золоту діадему. Але про його правління ми поговоримо у наступній серії нашого майже нескінченного серіалу. Добра усім, крім ворогів, почуємось!